Відбулися півфінальні матчі відповіді Кубка Сумщини з футболу. У Сумах на стадіоні «Авангард» місцевий «Спартак Сумбуд» приймав роменський «Агробізнес ТСК». Після перемоги з рахунком 4-1 у першому матчі шансів відігратися у підопічних Віталія Давиденка не було. Але вони примудрилися пропустити ще більше – 1-5 рахунок цього матчу. Голи на будь-який смак забивали двічі Андрій Анцибор, а також Максим Гаврась та Микола Стеценко. Автоголом відзначився Богдан Швець, а ось єдиний м'яч у ворота аграріїв провів Дмитро Лобанов. У іншому півфіналі конотопський «Локомотив» намагався відіграти гандикап у два м'ячі, пропущений у першому матчі від Вікторії Жовтневого. Спромоглися відіграти лише один, його на свій рахунок записав Михайло Роженко. Але пропустили залізничники знову ж ті два м'ячі, але тепер уже у рідних стінах. Господарів засмутили два Сергії – Акулінов і Долбін. Отож, у фіналі обласного кубку зустрінуться дві аграрні команди – Роменський агробізнес ТСК та Вікторія Жовтневого. Дата проведення головного матчу поки що невідома.